Друзі, усім привіт! Це влог з Ладусічкою. Ми зараз вдома прокинулись, приїхали на зараз 9:29 ранку, 24 хвилини. Ми з Ладою лежимо і зараз Лада прокинулася, і зараз я їй дам іграшку. Ось такою вона грається іграшкою. Вона біля неї лежить, тому що вона доволі гостренька, а вона на неї може дивитися, а із своїми іграшками вона грається. Тому поки вона дивиться, я можу трохи їй тут сосиску подвинути, бо їй незручно з нею спати. Так? І можу їй дати попітом погратись. Або сама пограюсь попітом. Ось, і це така невеличкий влог. Лада буде їсти. Напевне, що молочко ми їй зготуємо. У нас тут в рюкзачку є речі її. Нам дарували такий рюкзачок, їй бабуся. І зараз ми дістанемо з нього пляшечку. І я зараз їй налью молочко і її принесу на кухню, слюнявчика на неї вдіну і будемо їсти потрошку. Лада вже сіла на стілець. Зараз ми візьмемо пляшечку. Молоко, молоко. Тільки не скажіть, що молока є. Є. Нарешті, хоч один раз в житті я молоко таке. Ось так, трошки молока влили. Нам більше не треба. Тепер ходімо до Лади з молоком. Треба зараз сходити слюнявчик їй взяти, бо я не знаю, де він. Та-та-та. О, мені здається, він десь тут лежав. Тут же ж він був тут. Чи... О, знайшла.
Я знала, що він тут. Все. Ми прийшли на кухню. На все, що треба на сніданок Ладі, це слюнявчик і буквально третина пляшечки заповнена молоком. Це дуже зручно, що вона багато не їсть. <clears throat> Ну, що багато їжі не треба. До речі, ми написали листа, кажу, написали листа Святому Миколаєві, і він його вже сьогодні, ми вчора його поклали на підвіконня, на стіл, верніше, і він його сьогодні забрав. А зараз у нас неділя. Я домашнє завдання буду робити з п'ятниці яке. І буду йти в кінотеатр з Ладою, до речі. Теж, напевне, у влозі. Це буде десь що, 16 година, четверта, тобто. Ось тому Ладочка їсть, щоб в кінотеатрі не бути голодною, ми підемо на ВН2 з Катією і з Солею. Ну що ж, мені здається, ми наїлись. Ну, тобто Лада. І зараз я її буду класти на денний сон. Вже ж 10, а вона сьогодні раненько встала. Тому вона о 10 ляже на денний сон, щоб не запізнитись на кінотеатр. Але перед денним сном вона сходить в туалет. Ось її тимчасовий туалет. Горщик. Зараз ми знімемо її штанці, і вона сяде на туалет. Це не мій лист Миколаю, це треба було Каті передати. Ось у мене на День Святого Миколая, сьогодні 1 грудня, да, так, 1. Отакі були конвертики, такі були листи, на яких ми писали в школі. А на Різдво я написала листа вже сама. У мене теж був конверт. Теж був, да, конвертик такий. Тільки білий, простий. Я вам вже не покажу, на жаль, тому що мій лист, походу, забрали.
У мене потріскались губи, тому я зараз намащу собі гігієнічною помадою. Да. І Ладу буду перевдівати в піжаму. До речі, не в ту піжамку, в якій вона була, а в іншу чуть-чуть. Хоча можна і в цю. Ми зараз виберемо, яка піжама, бо в нас є вибір. Або ця, вона дуже гарна, вона дуже добре на ній сидить, але мені здається, що зручніша інша, тому що, можливо, ця трохи їй давить, можливо. Мені є таке відчуття, можливо. А другий вибір — це ось така. Зараз ми її розгорнемо чуть-чуть. Якщо вам подобається більше ця піжама, то поставте вподобайку. Якщо більше подобається ця піжама, то підпишіться. Я вирішила вдягнути на неї цю піжамку, бо в цій вона вже спала 2 дні. І в цій вона буде вночі спати, а в цій на денний сон. Все, я її перевдягнула. Ось цей бодік в ну, сліпік такий. І вона, можливо, ляже на моєму ліжечку, бо їй більше тут подобається. А ми зараз ходимо за подушкою. Ну що ж, друзі, ми вже принесли їй подушечку, вкрили Ладу, вона засинає. Я кажу усім па-па. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Сподіваюсь, ви вже поставили лайк, підписались, натиснули на дзвіночок та <clears throat> вислухайте, будь ласка, вказівки, що з'являться на екрані. Прямо зараз. Усім па-па.